Привіт усім! І так, тема сьогоднішнього відео – нордиди. Це така раса. Я вже розказувала, що в мене є єврейські пращури, а от зараз розкажу про нордичних пращурів. Так, це бабусина бабуся Улита Кулак Бондаренко. І вона має походження шведське, всі пам'ятають Мазепу і короля Карла, які зупинились саме в Дігтярівці. А бабусина бабуся народилася в Багірках, тобто поряд. Які ж риси вони мають? І, звичайно, високий зріст і стрункість. Коли вони повніють, як от я поповніла після двадцяти трьох, все однак я залишилась ось такою. Ну, я метр сімдесят два, це, звичайно, не найвищий нордид, далеко не найвищий, але все ж височенький в порівнянні з іншими расами. Біла шкіра, це у мене є. Взагалі, я успадкувала найбільше рис саме від нордида. А, зовнішня. Біла шкіра, прямий ніс, у них часто грецький ніс. І світлі очі. Ну, у мене не прозорі очі, як у бабусиної бабусі, але там був синдром Вандербурга. Щодо моїх е, пращурів, то вони успадковували від бабусиної бабусі саме такі е, різні риси, але я найбільше. Взагалі я на неї схожа, але без синдрому Вандербурга. Що можу ще сказати? Губи в мене не нордичні точно, і ще нордидів називали арійською расою, але через події Другої світової ця назва трішечки посторонилася. Але це не означає, що нас не існує і що ми десь щезнули. Навпаки, одна із найцікавіших рас, хоча всі вони рівні, всі раси рівні, але все ж ми маємо право цікавитися і своїм походженням. Отже, що ще можу сказати? Довгі пальці, це все від них. Але один момент. Характер. Характер – це, звичайно, холодність і спокій. Народилися там, де доволі холодно, кельти особливо, північ все-таки. Спокійність і виваженість, холодність в очах, холодність у поставі, спокійність ось ця от велич. Оце все від них. Ну, такі собі снігурочки, але ж доволі милі. А як ви ставитесь до нордичної раси? Розкажіть мені, будь ласочка.